Молитва. Автор Андрущенко Каріна, місто Ржищів Київської області. Молюсь за тебе, ненько Україно, за твій народ, істерзаний в борні, за долю віковічну твого сина, за пісню, що складалась у вогні, за ясні зорі і за тихі води, за слово рідне, що через віки дзвенить у грудях рідного народу, в історії карбує сторінки. За тих, хто на Донбасі, смерть поправши, стоїть на чатах під рясним вогнем, хто світ покинув, так і не дізнавшись, яке на смак кохання перше щем. За матерів, за ласку неземну їх, святу любов, що сили додає, за тих, хто сіє дивовижні зерна, за тих, хто сіллю України є. Молюсь за тебе, ненько Україно, за світ, за час, за волю, за любов, бо ти для мене в світі є єдина, як правда, як життя, як рідна кров.